Друзі, результат про те, що я говорив, що краще навіть почекати до кінця сезону і взяти такі вже підрощені кугути. Рахуйте, що в середньому кілограм м'яса 250 гривень коштує. Отак люди там, бабки на базарі продають там кури, то 250 гривень хочуть за кілограм ваги. Там в середньому має 4 кілограми, маєте 1000 гривень, виходить кугут. За них ми дали 50 гривень. Вага приблизно десь, ну, хай буде 2,5 точно кілограма є, не важу. Треба буде зважити. Гарні великі кугути. Трошечки зараз підгодується і все, і в морозилку, як то кажуть. Так що чекайте, провірено мною, рекомендую, раджу. Чекайте до кінця сезону. Не беріть по 150 гривень ті чотирьохтижневі там, чи трьохтижневі, скільки вони там мають, там по 150 гривень цього року вони були. Їх не варто. Краще взяти такий вже підрощений кугутів. Хоч по 250 гривень, так здається, що це багато, але ви берете і повірте, що ви виграєте на цьому, тому що зерна воно з'їсть набагато більше вам. З'їсть зерна і все рівно навіть те, що купити, краще таке виводити своє. Так що вважайте, думайте, що робите. Стежте за каналом і приймайте такі корисні рекомендації. Кугути класні, бачите, такі масивні, великі досить. Вже я вам зважу, щоб ви побачили, скільки вони важать. Так що стежте за наступним відео. Всім дякую. До побачення.